Що потрібно знати про сказ? Сказ – це одне із самих тяжких і невиліковних інфекційних захворювань. Сказ визивається вірусом, який виділяється з організму хворої тварини зі слиною. Зараження людини відбувається при укусі хворою твариною, а також при потраплянні слини на пошкоджену шкіру. По периферичним нервовим волокнам вірус проникає в головний мозок, де розвивається енцефаліт, від якого людина гине. До 1971 року в Україні реєструвався сказ міського типу, коли захворюваність реєструвалася в основному серед собак і котів. Знищенням вовків, санітарів лісу, як їх називають, в Європі, в тому числі і по Україні, різко зросла популяція лисиць. Тому вірус сказу почав в основному циркулювати в дикій природі серед лисиць. Сформувалося величезне природне вогнище сказу, резервуаром якого є лисиці. Зі сказом природного типу боротися стало складно. При збільшенні щільності популяції лисиць більше як одної єдиниці на 1000 гектарів виникають епізоотії. Частина лисиці гине під час епізоотій, і епізоотія затухає. У 2023 році зафіксовано черговий підйом захворюваності на сказ лисиць. Епізоотія охопила всю територію Подільського району. Виявлено 40 випадків сказу у тварин. Під час епізоотії, захворівши на сказ лисиця перестає боятися людину, заходить в населений пункт, нападає і кусає в першу чергу домашніх тварин, собак та котів, а також свійських тварин, велику та малу рогату худобу, коней і так далі. Серед захворілих на сказ тварин в 2023 році 95% складали домашні та свійські тварини, які можуть призвести до інфікування людини. На першому місці серед захворівших на сказ це коти, їх 35% захворіло. На другому собаки 33%, на третьому сільськогосподарська худоба. По місту Подільську зареєстровано 4 випадки сказу серед тварин, із них 3 випадки – це захворювання котів і 1 випадок собака. З ними контактували і були покусані 9 чоловік, які отримують антирабічне щеплення, щоб не захворіти. Важливим заходом попередження сказу тварин і профілактики захворювань людей є щеплення проти сказу домашніх тварин, котів та собак. Згідно закону України про тваринний світ, про захист тварин від жорстокого поводження, собаки та інші домашні тварини повинні утримуватись на прив'язі або в вольєрах, і щороку їм необхідно проводити щеплення. За це відповідає господар тварини.
Аналіз захворюваності на сказ людей свідчить, що основна маса захворівших, 90%, це люди, які не звернулись за медичною допомогою при укусі тварини. Тільки лікар може вирішити, чи необхідно проводити щеплення, чи ні. Також мало хто знає, що укушену рану чи місце попадання слини тварини необхідно промити струменем мильної води біля 2 літрів, а потім обробити антисептиком. Після цього якомога швидше звернутися до медичного закладу. Мисливцям при знятті шкурок необхідно використовувати дві пари рукавичок. Після зняття рукавичок руки ретельно необхідно помити з милом і антисептиком. Краще шкурки не знімати. Восени 2023 року з 25 по 29 жовтня в Подільському районі проведена пероральна імунізація диких і м'ясоїдних тварин. Для цього на території району було розкладено більше 68 тисяч принад з вакциною загальною площадю 2700 кілометрів квадратних. Як вплинула ця імунізація на епізоотії сказу, ми будемо знати пізніше. А поки захворюваність на сказ тварин продовжується. Тому населення повинно виконувати всі заходи по профілактиці цього невиліковного захворювання, особливо своєчасно звертатись за медичною допомогою при любому укусі твариною до лікаря.